Їх підопічні – це ветерани війни, інваліди, матері з дітьми, чорнобильці, афганці, просто родини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це їм соціальні працівники допомагають оформити пенсію чи субсидію, працевлаштують у разі потреби чи закріплять співробітника для соціального супроводу. І в кожному випадку люди потребують від них не лише конкретної юридичної чи матеріальної допомоги, а ще й доброго слова, чуйності та уважності. Однією з самих гуманних назвав їх професію губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков, вітаючи працівників соціальної сфери із професійним святом.
Каждый день вы обеспечиваете вниманием и заботой пенсионеров, ветеранов, всех тех, кто нуждается в помощи, нуждается иногда в добром слове. Это ваш ежедневный, постоянный труд.
Ірина Куценко приїхала з Васильківського району. Вона працює в районному центрі зайнятості та допомагає безробітним знайти роботу.
Працевлаштовуємо на вакансії, які заявлені, офіційні вакансії, і які є, які знаємо, які є вільні місця по району, і працевлаштовуємо наших громадян. Різні вакансії є. Не можна сказати, що якийсь пріоритет є одній спеціальності чи другій. Різні вакансії, різні потреби.
Наталія Прокопенко опікується дотриманням соціальних гарантій для інвалідів.
Я работаю с э, предприятиями, принимаю від них, ну, от них отчеты. Смотрю с предприятий. Смотрю, чтобы на предприятии работали, трудоустроены были инвалиды. Это обязательно.
Олександр Махнівський представляє фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві, і тому йому частенько доводиться воювати з роботодавцями, які геть не дотримуються норм техніки безпеки.
Частенько, мабуть, приходиться вступати в конфлікти з керівниками, тому що, ну, не всі керівники на сьогоднішній день ще, ну, розуміють, що здоров'я працівників – це майбутнє нашої держави.
І хто кого в цій боротьбі?
В цій боротьбі, ну, звичайно, державна влада.
Майже сорок видів найрізноманітніших послуг надають населенню працівники соціальної сфери. В територіальних центрах області обслуговується понад сімдесят дві тисячі мешканців Дніпропетровщини. Понад сорок три цілих сім десятих тисячі громадян обслуговуються вдома. Це одинокі непрацездатні особи та інваліди. Більше двадцяти тисяч сімей наразі оформили субсидії. Щоденна робота соціальних працівників складна, напружена, а інколи навіть і стресова. Тому наразі у них напередодні професійного свята випала чудова нагода відпочити та подивитися концертну програму. Валентина Денисова, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.